Доброго дня! З вами компанія Autopark.ua, Одеська філія, і у нас нове чудове надходження. Це Toyota Prado 120 з бензиновим надійним двигуном об'ємом 4 літри, автоматичною коробкою передач, системою повного приводу. Автомобіль доглянутий, має лише косметичні підкраси двох елементів. Два комплекти дисків. Ці вже на зимовій гумі. По комплектації шкіряний салон в доглянутому стані, салон чистенький, без потертостей, заламів. Також має повний електропакет, електрорегулювання сидінь, мультикермо. Автомобіль у нас на пневмопідвісі, яка обслугована та працює на відмінно. Непогана мультимедіа, клімат та круїз-контроль також в автомобілі є. Ось такий от стан салону. Запрошуємо на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас.